двадцять шосте лютого, Кременчук, швидкі новини за добу. З вами Перепелятник Сергій. Закінчення війни і бойових дій буде можливим лише коли Україна отримає гарантії безпеки, які свідчитимуть, що війна не почнеться знову. Про це сьогодні повідомив президент Володимир Зеленський. У місті відбулось прощання з солдатом З С У Миколою Хоменком. двадцятивосьмирічний військовослужбовець загинув шістнадцятого лютого, виконуючи бойове завдання. У бійця залишились батько та брат. Поліція Полтавщини встановила особу водія, який наїхав на чотирнадцятирічного пішохода та втік з місця події. Ним виявився п'ятдесятирічний чоловік, мешканець однієї з громад Полтавщини. У шістнадцяти приватних будинках на правобережжі міста, які постраждали від удару дронами двадцятого січня, відновили виконні конструкції. Це сталося, зокрема, завдяки допомозі американської організації джем у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation. У Придніпровському парку з'явилося спеціальне серце добра – контейнер для збору пластикових кришечок. Їх передаватимуть на переробку, а отримані кошти будуть спрямовані на потреби З С У. Хочете знати більше новин, слідкуйте за нами в соцмережах. Але головне ви знаєте – підписка і лайк.